Усім привіт, усім доброго, тихого, мирного і благословеного вечора. Так, дівчата і хлопці, Марічка позбирала все погане, десь булочка якась зацвіла. І тут є в мене сироватка, тут є в мене тепла водичка і тут є в мене хлібчик, усе таке різне. А тепер візьму, добавлю сюди муки грубого помолу, добавлю овса і цю масу розділю на два рази, тому що на один раз буде забагато. І на цю масу, я вам скажу, всиплю я, напевно, 2 чайних ложки несушки. І буде на сьогодні, це на сьогодні п'ятниця, 27, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і на завтра, на суботу, на вечір. А там знов до якогось разу, поки Марічка десь щось назбирає таке, чуть припорчене, чуть зацвівше. І все мене це з'їдають кури, тому що кабанчика і когось другого в мене немає. Тепер ставимо паузу, йдемо додати зерно, муку і премікс несушку, і будемо гарно вимішувати і будемо годувати кур. Так, є в нас під низом мука грубого помолу, я вже почала мішати. І додала овса, але забула зняти паузу. Так, і додамо несушки. Отак. Отак. Зараз я вам покажу, яка в мене несушка. Ось. Ось така несушка. І зараз гарненько розмішаю таку суміш. Може, тут треба буде ще муки додати, побачимо. Зараз я гарно вимішаю і з вами зустрінусь. Не дуже густо, можна було би додати ще муки, але не піду. Так, а тепер будемо кормити наших курчебатур. Візьмемо курице. Ну, киша, тікайте, руки не клюйте мені. Люди добрі. І будемо давати їстоньки. Хвилинку. Так, відволікаю, вкину туди, бо я інакше не нагодую.
О, їжте, їжте. Ось по якій я причині не люблю кормити у кормушках, тому що хтось зверху стає, а хтось не може, як то кажуть, знайти собі місце, щоб їсти. Ай, смачно, смачно їдять. О, я думаю, тут вже половина лишилась, це буде на завтра. Ну і все. Зараз добавлю теплої водички, поставимо в куточок, і наші кури чабатури будуть їсти. І в мене, друзі, і що я хочу сказати, дорогенькі, дорогі мої гості, підписники і друзі мого каналу Захоплення Марічки. Та вони не голодні, подивіться. І якби їх зважив, я не знаю, скільки вони заважили б. Вони доволі є важкі, ці кури. Дуже гарні, не худі. Вони від овса, вони не худають. Вони дуже гарно овес смакують і дуже гарно їдять ячмінь. Ну і все. Ще завтра таку ж саму дозу вони отримують, тільки завтра добавлю ще чуть-чуть муки. І будуть смакувати. І водичка є. От тільки тут Марічка руки помила. А скільки там у нас яєць? А сьогодні бачу, по-моєму, 4. Ну, це таке буває. Значить, завтра може бути 7 або 8. Ну, а це годування вже на другий день. Чуть-чуть є густіше, тому що я додала муки. Ну, тікайте. Нате, беріть, їжте. Наїдайтесь. Так. А що там у нас з яйцями? Сьогодні в нас 5. Дайте я вам ще на цю сторону підкину. Більше. Їжте, смакуйте.
Хай смакують. Я почекаю, а потім буду йти і вимкну світло. А поки поїдять, світло буде горіти. А ну чекай ну. А ось тут, бачите, новий валок глинки лежить. І нехай курочки смакують, нехай несуться і нехай будуть здоровенькі. Усім скажу до побачення. Нехай вам усім щастить. Пока-пока.